Росія порушує міжнародний правопорядок та зухвало нехтує міжнародним гуманітарним правом. В Україні вже понад дев'ять років триває війна, а з лютого дві тисячі двадцять другого року, з початком повномасштабної збройної агресії, українці ціною життя виборюють свободу, незалежність та демократію. Росія посягає на невід'ємні фундаментальні права українців, вбиває цивільних, викрадає наших дітей, руйнує домівки, школи та лікарні, знищує цілі міста та села, тримає у заручниках цивільне населення. Тисячі вбитих і поранених – це все є геноцидом нашого народу. Громадяни, які опинились на тимчасово окупованій території України, є найуразливішою категорією, оскільки можуть бути використані у збройному конфлікті, постраждати від торгівлі людьми, піддані трудовій та іншим видам експлуатації. Країна-окупант зухвало порушує права на свободу пересування, доступ до правової допомоги та правосуддя, право на освіту, на соціальний захист тощо. На територію тимчасово окупованого Криму найбільше зазнають переслідувань, репресій представники корінного народу кримські татари. Наразі відомо про сто дев'яносто політв'язнів, що утримуються в Криму або вже перевезені до Російської Федерації. сто двадцять три з них – це кримські татари. Більшість з них – це люди, які утримуються в порушення всіх норм міжнародного гуманітарного права. Прикриваючись евакуацією, росіяни депортують або насильницьки переміщують українських дітей ще з дві тисячі чотирнадцятого року. За нашими даними, депортували вже близько двадцяти тисяч українських дітей. Проте ми розуміємо, що кількість може бути в рази більшою. І наша мета – повернути кожного українця та українку додому. Нині перед Україною та всім світом стоять непрості задачі – розробити механізм тиску на Росію, аби визнати її дії злочином геноциду та притягнути до відповідальності. Працюємо разом заради перемоги.